Медицина Рожнятівщини вийшла на новий рівень і не тільки в рамках медичної реформи первинної ланки, але й наданні якісних медичних послуг, реконструкції та відновлення лікарень, капітальний ремонт їхніх відділень, наголосив очільник Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук.
І я переконаний, що хворий це відчує на собі, тому що настрій лікаря, вони і так приймали клятву Гіппократа, вони і так приходять на роботу, вони не дивляться, чи дають їм зарплату, чи не дають, вони розуміють, хвора людина, треба допомагати. Але я дуже тішуся тим, що на Рожнятівщині медики отримують задоволення від того, що вони приходять на робочі місця.
Заступник головного лікаря Рожнятівської центральної районної лікарні Оксана Капраль працює в закладі вже 42 роки. Каже, ремонт тут не проводився від 90-х років. А зараз створені всі належні умови для роботи медперсоналу, закуплені меблі та є все необхідне для повноцінного функціонування.
Від 92-го року. Тепер, дякуючи всім, ми зробили таке екстрене відділення, яке нам потрібно, з приймальним покоєм, з травмпунктом, з ліжками перебування невідкладної допомоги. Доктори наші всі кваліфіковані, надають нормальну допомогу.
За останні 4 роки, зауважила голова Рожнятівської райдержадміністрації Ірина Люклян, завдяки співпраці зі всіма гілками влади у галузі медицини району вдалося втілити в життя чимало проєктів. А саме відновлення приміщення пологового та гінекологічного відділень, розпочато ремонт хірургічного відділення, капітально відремонтовано Рожнятівську поліклініку, проведено благоустрій території ЦРЛ та інші поточні ремонти. У цьому році вже виділено кошти з державного бюджету на капітальний ремонт покрівлі даху терапевтичного відділення, а також благоустрій території біля терапевтичного і поліклінічного відділень ЦРЛ.
За 4 роки з усіх рівнів бюджету нам вдалося залучити до 30 мільйонів гривень за 4 роки на відновлення, тобто на покращення надання медичних послуг в Рожнятівському районі. Зараз держава обернулася якомога краще лицем до сільської медицини, тобто кожен ФАП, амбулаторія, не тільки завдяки реформі первинної ланки, так, ми отримали первинні ліки для надання первинної медицини, а зараз ми починаємо відновлювати приміщення, перекривати дахи, встановлювати вікна, тобто заміна вікон, проводити капітальний чи поточний ремонт приміщень. Працюємо задля блага нашого народу.